Ще раз перервалося, вибачаюся, може, зараз не перерветься. Я в теплиці буду перекопувати зараз свою грядку. Кому цікаво, запрошую. Зараз поставлю, щоб вам було видно трошки, що я тут роблю. Видно. Добре, буду вас чекати. Періодично буду дивитися, ви пишіть мені, як у вас справи, чим ви займаєтеся, і пишіть свої запитання. Готую грядки під томати в теплиці. Привіт, привіт. Один глядач є. Нік, привіт. Нік залишився сьогодні вдома, прихворів. Як у тебе справи? Напиши. Чим займаєшся? Як мене, до речі, видно і чутно? Напиши. Але в мене тут все одно не показує, <coughs> що хоч один глядач є. Оцей чоловічок у мене просто з крапочкою. У мене не показує. Привіт! Апрлен Проколор. <laughs> Дуже у вас нік цікавий. Дякую вам також, гарного дня.
Ви звідки? Як у вас погода? Як настрій? Настрій зараз у всіх не дуже, але все-таки весна. Десь мені сказали, написали, що в Івано-Франківську сьогодні 20 градусів тепла. Це супер, у нас всього 12. З Роттердаму. <laughs> Ми поряд. Ми поряд. Так, Нік, головне, що можна коментарі читати. Так, але, ну добре, я тепер бачу, хто мені пише, то я можу читати і відповідати. У нас сьогодні була така гарна погода, сонечко було, а потім зараз уже піднявся вітер, то я знов зайшла в теплицю, щоб щось робити. А там взагалі багато роботи вже на вулиці поробила, коли було сонечко. А ще тут трошки треба перекопати. У вас гарна погода. Я ходила на прогулянку з подругою. Молодці. <laughs> А в мене, бачите, прогулянки на дачі. Ну, завтра, післязавтра <coughs> вихідні. От, то може ми теж з Ніком кудись поїдемо, якщо буде гарна погода. Роза нам пише: доброго дня, доброго, Роза. Ніку здоров'я. Нік, видужуй, щоб ми завтра з тобою змогли піти, поїхати кудись погуляти.
Порадьте нам, що можна цікаве подивитись в Роттердамі. Напишіть, будь ласка, ви, мабуть, вже знаєте, що там є цікавого. Куди нам сходити, що подивитися. Ну, ми, звичайно, були там, де цей Marketplace, оці будиночки перевернуті, я відео знімала, будинок Олівець, на базарі були. От, а хотілося б, в кіно ходили. Зараз буде якийсь фільм український. Може, хтось бачив, чи він ще, мабуть, в Нідерландах не йде. Якось він називається наш, щось зв'язане з готуванням їжі, забула назву. Може, хтось напише, згадає. Український фільм про українку. Я хочу сходити. Буде в Роттердамі цей фільм. Мене видно, чутно? Напишіть хтось. Бо не бачу, чи хтось є, чи нема. Щось у мене з тим чоловічком не так. Чоловічок і крапочка. Навіть нікого не видно. Хто зараз присутній? Не знаю. Може, це з телефона так. А в Роттердамі сьогодні є вітер? Можна сходити в зоопарк, там дуже гарно. А вже зоопарк відкритий? Ми колись хотіли піти, там проїжджали, він був закритий. Видно і чутно, окей, добре, дякую.
Хочу сказати, що просто, ну, мені глядачі пишуть, що яка це у вас, типа, радість, типу, ну, я маю на увазі така віддушина, що у нас є дача, ми можемо займатися дачею, так як роботи немає, не працюємо. Ну, я особисто. От, тому, да, дійсно, це, знаєте, спасає від депресії, від таких думок негативних. От, тому дійсно це правда, я рада, бо люди дуже скучають, у кого були дачі в Україні, і хто виїхав. От, тому це добре. Дійсно, я дуже вдячна і долі, і тим людям, які нам це предоставили. Вітер небольшой. Ну, у нас сьогодні вітер холодний чогось. Сказали, що дуже гарна виставка тюльпанів. В Роттердамі? О, цікаво, треба подивитись в інтернеті. Уже цвітуть, так? Ну, нас колись возили по нашому острову, тут поля тюльпанів, і я знімала. Дуже класно, дуже. В Кекенхофі ми були в минулому році. Оце далековато їхати. Нас возили теж наші друзі з Ніком. Там теж багато ходити треба. Я можу відео поставити, обновити в спільноту, як ми їздили в Кекенхоф в минулому році.
У мене є таке відео. Та, там класно. Ну, зараз там я читала, що квітують тільки гіацинти, нарциси, тюльпани ще так не квітують повну силу. Ми пізніше були. У мене ранні тюльпанчики тільки на дачі квітують. Ну і то все одно так приємно. Тюльпанчики квітують. Уже груші в нас зацвіли груші. Правда, це ті груші, які варити треба. Вони такі тверді. От ми з вами і перекопали грядку, бачите? Разом веселіше. Я вже збиралася їхати додому. Ну, думаю, ще відпочину, трошки посиджу. Зайду в трансляцію. Ніяк я не можу розібратися, що в мене от не видно, скільки мене дивиться. Ну, меседжі йдуть. А от скільки дивиться, чи є люди онлайн, чи немає, нічого не видно. Ну, бачите, разом веселіше. Перекопала ще одну грядку.
В теплиці, до речі, я вам зараз скажу, зараз 17, бо я двері відкрила. А було 23. Коли сонечко було, було 23 градуси. Напишіть мені, якщо хтось є <laughs> зараз тут ще, як у вас іде нідерландська мова, як успіхи? Ми займаємося по підручнику нашого українського автора. Нам її роздруковують. От. І ми вчимо, навіщо ці дієслова, навіщо вони нам потрібні, все, що додається. Одне слово так пишеться, друге так, а ми їх не використовуємо. Нам би так, те, що в побуті, якісь там фрази. Тому що так, наче вчиш-вчиш, а розмовляти не розмовляєш. Якісь там, знаєш, фрази. Ну, в принципі, я читати вже читаю нормально. А так, щоб щось розказати або зрозуміти, то дуже важко. Особливо, як швидко говорять.
Так, ну що, друзі, мабуть, немає нікого. Так. Дякую за запитання. Дякую за поради. Так що, Нік, давай видужуй. Поїдемо з тобою в зоопарк. Завтра або післязавтра. Дивися там в інтернеті, коли він відкритий. А я вже буду їхати додому. Грядочку перекопала. Дякую всім і до нових зустрічей. Па-па!